Пальми, пальми і пальми. Ми приїхали погуляти в Палермо. Місто Палермо – це столиця Сицилії, Сицилійського острова. Привіт! Вітаю на каналі «Німецька в кулуарах». Сьогодні канал «Німецька в кулуарах» відправляється у відпустку на Сицилійський острів. Сьогодні пропоную прогулятися та послухати щось цікаве, що стосується Сицилійського острова. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Сицилія, Палермо – дуже цікаве місце. Особливо цікавими мені видалися символи Сицилійського півострова. Не півострова, острова, Сицилійського острова. Це, по-перше, медуза Горгона з трьома ногами. Вона, три ноги символізують циклічність життя, зміни пори року, дня, ночі. Пшениця, медузи, пшениця та змії символізують родючість землі сицилійської. Це лише один із символів Сицилійського острова. Ще один дуже цікавий символ – це голова мавра, яка всюди є. Щодо символу голови мавра, то тут читаємо дуже цікаву легенду, яка розповідає, що в часи правління, завоювання, завойовницькі часи арабами Сицилійського острова приїхав якось араб, в якого закохалася місцева дівчина. Вони покохали один одного взаємно, а потім виявилося, що вдома в араба його чекає дружина, діти. І от коли він вже хотів повертатися додому, ображена сицилійка вбила його і відрізала йому голову в знак помсти. Цю голову вона виставила на балконі, посадила в нього базилік, і сусіди були вражені таким цікавим кашпо да, вазоном, що вони почали шукати, де їм також замовити таке кашпо у вигляді чоловіка. Дуже цікава легенда. Що цікаво, що ця легенда, цей символ кашпо мавра є дуже-дуже популярним символом на Сицилійському острові і продається як в чоловічому обличчі, представлений, да, іпостасі, так і в жіночій іпостасі. Чому в жіночій, не зрозуміло, як на мене, якщо така легенда вже про чоловіка-араба, який, я так розумію, обманув цю бідну сицилійську жінку, за що вона йому і помстилася. Таким чином, то чому це кашпо продається в двох варіантах – чоловічий та жіночий вид? Це для мене залишилося загадкою. Третій символ Сицилії – це шишка, соснова шишка, шишка пінії. Вона є символом мужської продуктивності, тому що вона з древньої античної міфології якось там пов'язана з богом Діонісом, чи символізувала його плодотворність, родючість, мужську продуктивність. Тому шишка пінії також є третім дуже популярним,
Mi ha fatto la contestazione.
це італійці, і третім дуже характерним символом Італії – шишка пінії. Після арабів прийшли нормани, і це нормандський палац. Загалом Палермо дуже велике, дуже активне місто. Дуже тут вирує життя, дуже багато гарних споруд, що подивитися, дуже багата історія. Майже кожна будівля – це якийсь пам'ятник архітектури. І тому один день в Палермо, мабуть, це маловато. Бо ми не все побачили, але ми приїхали подивитися, як виглядає столиця Сицилії. І ми побачили, що це дуже-дуже велике історичне місто, але також дуже активне місто, в якому і дуже ділове, дуже багато <laughs> людей і метушні. Ми проживаємо не в Палермо, ми приїхали на море, ми відпочиваємо там, де дуже близько пляж.
Звичайно, що після Німеччини Сицилія трошки бруднувата, не така чистенька, як Німеччина, але дуже гарна, тим не менш. Ще ми помітили, що на Сицилії дуже багато безхатніх тварин, особливо котів. Собак не дуже багато, а от котів вуличних дуже багато. Вони всюди гуляють. І ще одне, що ми помітили, це те, що тут хазяї домашніх улюбленців не дуже паряться з тим, щоб прибирати за своїми тваринками фекалії. Тому вони всюди є. І треба бути обережними, особливо десь біля трави. <laughs> Привіт! А ще на Сицилії також сортують сміття, як і в Німеччині. От в Іспанії я такого не пам'ятаю. Здається, в Іспанії ніхто не сортує сміття, як попало було. А тут сортування сміття є. Майже як в Німеччині. Сан П'єтро, це Святий Петро, в них вважається покровителем мореплавства. Море хвилюється, бо ми вже їдемо. Маловато. І ми хвилюємось.
Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, аби не пропускати наступні відео. Та до зустрічі на каналі. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах».